Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya Melnyk, і сьогодні ми з вами поговоримо про косметику, про нові засоби, про дуже багато чого цікавого, що в мене з'явилося, і мені вже не терпиться це все вам показати, тож давайте приступати. І перше, що я вам сьогодні покажу, це догляд. Це було замовлення з сайту Korean Cosmetics. Мені предоставили в подарунок, дуже вам безмежно дякую. Дуже приємна дівчинка, з нею неймовірно комфортно спілкуватися, і вона мені надсилає ті засоби, які саме я і прошу. Перше, що я замовила, це ось таку маску від Medipeel. Ви побачите в порожніх баночках попередню. Це маска з спікулами, з антиоксидантами, така зелена, як травичка, дуже її люблю, моя закінчилася, взяла собі нову. Також новинка, я взяла ось таку маску, дівчата, це щось неймовірне. Я постараюся вам підзняти, як вона виглядає. Я вже писала про неї в своєму телеграмі. Це маска-плівка, вона дуже круто зволожує, вона дає glow, вона дає ліфтинг, і вона настільки красива, легко знімається, її не потрібно змивати, вона просто як плівочка здирається, не вириває вам шкіру, не вириває волосся, просто супер зволоження, ліфтинг, наповнення, клас. Я неймовірно задоволена. Далі я взяла ось такий стік для шиї від Medipeel. У мене ще є крем, я доб'ю крем і перейду на стік. Стік, мені здається, буде зручніше використовувати. Я його ще не тестила, навіть не відкривала. Зараз це зроблю з вами вперше. Ось така красива упаковочка, можна, знаєте, навіть з собою возити десь. Ось так виглядає. Приємна текстура бальзамна, легко наноситься, аромат схожий на крем. Об'єм тут у нас 20 грам, 6 місяців можна використовувати. Ну, ось так виглядає не дуже багато, але повірте, по текстурі вам не потрібно буде багато цього засобу. Пакування і все мені подобається. Тут буде більш концентрована формула, ніж в кремі. Якщо ви хочете також собі такий засіб для шиї, рекомендую звернути увагу саме на ось такий форматі стіка. Зручніше, комфортніше, приємніше. Так, ще мені дівчинка поклала ось таку сироватку. Це сироватка з ніацинамідом, я не знаю цей бренд. Бренд Frankly називається якось так. Зручне тут достатньо пакування, красиво виглядає сироватка. Тут у нас 5% ніацинаміда, і також вона має давати сяєння шкіри і вирівнювати текстуру. Будемо пробувати. Складу поки що не бачу. Гліцерин, бутилен, ну, знаєте, склад такий.
Нічого особливого, але я протестую і побачу, як вона буде працювати. І також мені поклали в подаруночок ось таку масочку від Dermasace Glutathione Shot, має висвітлювати, давати сяєння. Я скоро їду в подорож, тому будемо тестувати. Далі, що я купила собі сама? Я купила ось такі пептидні засоби від бренду The Ordinary. Я користуюся сироваткою, я взяла її на заміну сироватці від, вірніше, я комбіную її з сироваткою Revitalash на віях, але постійно користуюся нею на бровах. І ви знаєте, мені здається, вони у мене стали густіші. Я їх зараз практично не підфарбовую, вони достатньо красиво виглядають, вони достатньо плотні, вони у мене самі по собі плотні, тепер вони стали ще плотніші. Я маю надію, там <clears throat> має бути результат уже через 2 тижні, у мене ніби ще 2 тижні немає. На війках ніби не випадають, на бровах потестую, у мене є фото до і обов'язково розповім потім детальніше. Наступне це сироватка для волосся. Не можу нічого сказати, теж тільки почала використовувати. Я з цим своїм ростом волосся танці з бубнами танцюю, рощу його, рощу, воно в мене не роститься, ну таке воно вже в мене є. Ось тут я відростила собі засобами з Косібели, це був спрей Ароматіка і такий розігріваючий лосьйон, просто цей лосьйон обожнюю, але зробила маленьку перерву з ним, в мене є вже запаска. Ви подивіться, скільки я собі відростила волосся, це з літа, щоб ви собі розуміли, наскільки воно в мене тепер густіше. Реально, я коли його збираю в хвост, я вже хоча б щось відчуваю, тому що раніше взагалі нічого не було. А зараз я наростила собі оцих малесеньких кучу волосинок, і мене це замотивувало, тепер хочеться ще більше використовувати всяких стимуляторів. Зараз тестую оцю сироватку пептидну, вона ніби має укріплювати волосинку, стимулювати, ну по тій же ж самій дії, і як ось ця сироватка. Просто моя подруга використовувала цю для брів, там результат був якийсь нереальний, в неї реально брови були як вовчі брови, якщо так можна сказати, прям такий ух, Брежнєв. І надіюся, що з волоссям теж буде та сама історія, тому поки що користуюся. Далі, ви ж хочете дорогих оглядів догляду за обличчям. Я взяла ось таку сироватку з вітаміном С, дівчата, це дуже концентровано. Тут, щоб ви собі розуміли, я обожнюю цей бренд, це бренд Clear Choice, щоб ви собі розуміли склад. На першому місці стоїть алоє, далі стоїть але екстракт алоє водний, напевно, що. А далі L-аскорбінова кислота. Це дуже активна форма, 15%. Це дуже багато, вона щипає. До цього потрібно бути готовим, до неї треба прийти поступово. Наступне у нас стоїть Green Tea, це антиоксиданти, зелений чай і дуже багато антиоксидантів, вітаміни, екстракти і так далі і тому подібне. Максимально гліцерин, тут навіть немає гліцерина, тут все максимально активна сироватка, вона водна, тут аж 50 мл. Незручне пакування, вже скажу, але вона, бачите, водичка-водичка.
Вона практично без аромата, така ледве-ледве гелева текстура відчувається, коли отак наносиш, але це водна текстура, і тут у нас аж 15% вітаміна С. Я зараз добиваю свою, і я зробила апаратну процедуру, з завтрашнього дня почну користуватися цією сироваткою. Магазин Косібела. Ви подивіться, наскільки це приємно. Вони мені презентували новинки бренда Paula's Choice. Будь ласочка, на хвилиночку. Це дуже красиво. Я коли відкрила це пакування, це було настільки приємно. Paula's Choice дуже цікавий бренд. Вони тестують свої засоби, вони приділяють максимальну увагу тесту і тому, щоб це були доведено дієві формули. Я думаю, ви дуже часто зустрічалися з цим брендом, з їхнім миндальним тоніком, з їхніми саліциловими засобами. Якщо вам цікаво, я протестую цей бренд детальніше. Він ексклюзивно представлений на сайті Cosibella. І це їхні новинки, які мені вдалося отримати однією з перших. Мені дуже приємно. Тут у нас ось такий проколаген, зволожувач, боже, крем зволожуючий для обличчя. Він буде класно виступати як база під макіяж. All you need is self-love. Боже, як це приємно. Він буде класно виступати як база під макіяж. Тут класний склад. Да, тут є силікони на другому місці, але це не проблема. Тут є сквалан, який буде відповідати за шкірний бар'єр. Подивіться на його текстуру. Тут багато пептидів, фруктових екстрактів, пантенол, також різні зволожуючі компоненти. Це реально буде круто виступати для бази під макіяж, для зволоження шкіри, для такого, знаєте, засобу, коли у вас супер пересушена шкіра, ви, можливо, на ретиноїдах, це теж буде крутий засіб. Неймовірно приємна текстура. Дівчата, це супер буде крутий засіб, який буде вашим ранковим доглядовим або як база під макіяж. Реально на нього буде все лягати супер. Не треба боятися, це абсолютно не комедогенний продукт. Це крутий продукт у використанні. Я почну тестувати і вам детальніше розповім. Він буде, знаєте, давати такий плампінг, наповнюючий ефект для вашої шкіри. Я поїду в Буковель і, напевно, що візьму цей засіб з собою, щоб я завжди була красива і макіяж виглядав там круто, і плюс будуть чани, і хочеться захистити свою шкіру від зовнішнього середовища, сквалан, плівочка така, яку буде давати силікон, і це буде супер. І наступне — це пептидний зволожуючий бальзам. Я люблю такі штуки. Мені здається, це зараз на піку популярності. Він виглядає ось так. Подивіться, як це мило, красиво. Я зняла чохол від Хейлі, чесно, це <laughs> супер розчарування. Боже, ви подивіться, як цей бальзам круто сюди підходить. Ви знаєте, що я, напевно, заміню і залишу тут оцей бальзам від Paula's Choice пептидний. Дуже красиво виглядає, прям під колір мого чохла.
Тут у нас є пептиди, є гідролізований колаген, який буде гарно зволожувати. Красиве таке пакуваннячко. Зараз я видавлю, він такий густенький. Мені здається, буде гарно зволожувати губки. Класна текстура, така щільна. Аромату практично немає ніякого. Зараз я його нанесу на губи, тому що мені вже не терпиться це спробувати. У мене був інший бальзам, який ми сьогодні будемо з вами оглядати, але поки що ми нанесемо Paula's Choice. Як це приємно! І як це красиво! Боже, дівчата, як це красиво сяє! Це просто кайф. Я зніму вам окремий рілс з оглядом на ці продукти, з макіяжем, як ляже макіяж на ось цю базу, на цей засіб. Обов'язково зніму окремий шорт відео, вірніше, ну, рілс, можливо, теж слідкуйте, не знаю, що вийде першим, напевно, що шорт вийде першим. Реально, бальзам, ви подивіться, наскільки він красивий, сяючий, ніжний колір зробив. Супер, я дуже задоволена. Це, знаєте, цей посил був про любов до себе. А догляд – це завжди любов до себе, тож не зупиняйтеся себе любити. Вже скоро День Святого Валентина. Зверніть увагу на бренди від Paula's Choice, тому це моя щира рекомендація. І бальзам просто любов. Бальзам однозначно я буду користувати і повторю без сумніву. Дівчатка, ще трошечки засобів. Блиск від інституту, ось цей пептидний. Всі думають, варто чи ні, варто. Він крутий, він класний, він схожий чимось на Dior Lip Maximizer, тільки тут зручніша щіточка. Тут нереально крутий відтінок, він один, він не прозорий, він такий ягідний. Бачите, ось тут, де розкручуєш, видно. Я, до речі, думала, що там є відтінки. Ні, там один єдиний відтінок. Це так красиво виглядає на всіх губах. Мені відповіли дівчата на історію, сказали, що всі подумали, що я підколола собі губи. Ні, нічого не підколювала. В ньому є доглядові компоненти. Да, це не бюджетно, але це круто. І, до речі, хто виробник, мені цікаво? Швейцарія і зроблено в Італії. Зроблено в Італії, чому ні? Напевно, якийсь класний завод. Чесно, це просто щось неймовірне, я дуже задоволена. Це моя любов, і я буду його повторювати однозначно, нереально крутий відтінок. BB-крем від Uselab. Дівчата, якщо ви любили Erborian BB, це трошечки крутіше, це аналог Erborian, десь приблизно в тій самій ціновій категорії, але це набагато краще по складу. Це ваш повноцінний, доглядовий, денний крем, тільки з тоном. Тут у нас є гідролізований колаген, який буде зволожувати. Тут у нас є пептиди, центела, також 10 типів гіалуронової кислоти, не знаю, що це за 10 типів гіалуронової кислоти, але так вони пишуть. Він на моєму обличчі, і це дуже класно.
Де придбати? Він продається у нас в клініці, тому що Usulab – це професійна корейська косметика. Він дуже класний. Якщо вам цікаво, ви можете мені написати на робочу сторінку, я передам ваші контакти адміну, і вони зможуть вам його відправити. Ну, тон просто неймовірний. Я дуже довго ходила біля нього вокруг да около, не знала, купувати чи ні, але це супер, це точно клас. Я буду цим користуватися однозначно. Бачите, це в нас розпаковка нових продуктів, але я вже вам говорю свою думку. Далі, від Sinart в мене є три тіні, я вже вам показувала ось цей відтіночок Т03, боже, який він красивий, це матові тіні. Вони настільки гарно виглядають на очках. У мене ще є ось такий відтіночок, це Т28 теж матовий, і є один ТС26, це сяючий. Давайте я засвочу сяючий, тому що мені здається, що я його навіть ще не свочила. Це такий дуохром, дуже якісні кремові тіні. Я тільки ще не знаю, куди мені їх причепити. У мене немає такої, знаєте, це щоб закріплювати кудись. Подивіться, дуже гарно виглядає. Такий дуохромний, рожево-золотий, персиковий. Я люблю такі відтінки. Ще від них у мене є туш і є підводка. Ось так виглядає підводка. Ось така щіточка, я таке люблю. Будемо тестувати десь в наступних відео, тому не пропускайте. Volumizing маскара. Я таке люблю. Dior. Новий бронзер. Всі говорять, що Dior косять під Saint Laurent, зробили шкіряні упаковки, да? А нічого, що у Dior і була раніше шкіряна упаковка, ні? Нічого нікого не смущає. Я думала, що він буде більший, але він не більший. В старому бронзері у нас 9 грам, у новому 7 грам, менше, пожаліли. Упаковочка, знаєте, ну, відчувається більш люксовою, ніж упаковка попереднього. Хоча, в принципі, ну, вона якби більш трошки як металева, і на дзеркальці стало писати Dior. Тут немає Dior, і вона, типу, більш пластмасова. Текстура, упаковка відрізняється. Тут вони, бачите, зробили от такі штучки. У мене це відтінок 06, це відтінок 04, той, що сяючий. Я вам засвочу відразу два. Звичайно, що ми в якомусь макіяжі вже скоро будемо їх тестувати, і ви побачите. Так, це мій старий, це мій новий. Мені не терпиться нанести. Я вже хочу це спробувати, подивитися, як буде засіб виглядати на обличчі. Того, що в мене тут є бронзер від Шарлотти, але ми і донанесемо трошечки Dior. Ну, поки що, знаєте, дуже м'ягенько наноситься. Я не бачу цього відтінка, якщо чесно, прям сильно, того що бронзер від Шарлотти, він сам по собі не світлий, але ніби все красиво зашліфовується. Я так на рухому повіку ніяких окремих сяючих частинок не бачу, він більше як сатиновий, але досить Симпатичний, поганого поки що нічого не можу сказати. Пакування красиво, ціна абсолютно не бюджетна. <laughs> Чи гнатися за новою формулою чи ні, подивимося в моїх майбутніх оглядах. І останнє. Це Анастасія надивилася TikTok і не замовляла всіх цих модних засобів для прибирання. Ось ця модна швабра Safe, чи як вона там називається, Свіфер, ось так, яка одноразова. Ну, це просто нереально було її не взяти, тому що це максимально упрощає життя. Дівчата, якщо вам цікаво зараз, я дуже, дуже насичена емоціями, дуже хочу працювати, тому що, мені здається, нарешті розібралася з якістю відео і покажу вам наступною рекомендацією моєю покупкою. Ну, трошки почекайте, вона буде останнє відео, чого я така активна. Так, швабра Свіфер, до неї запасні серветки. Далі, Свіфер, ось така штука для збирання пилу, запасні серветки для неї. Я не сказала, якщо ви хочете, щоб я зняла відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я зняла окреме відео з цими всіма засобами, чи вони мені сподобалися. Ось такі багаторазові тряпочки. Це дуже цікаво, вони типу там не брудняться, ними можна мити все. Далі піна для унітаза. Ой, мені, до речі, тут тестер якийсь поклали. Нічого собі, чи що це таке? Це взагалі реально? Це щось для очей чи що? Не знаю, я розберуся, що це таке. Так, піна для унітаза, вона має там гарно шипіти. <laughs> Одноразова штучка для... Ой, не одноразова, а така, знаєте, для сумочки штучка для виведення плям. Я положу хлопцю в машину. І для підлоги, який ви отак л'єте на підлогу, і його можна не змивати, він просто бризає і відразу протираєш підлогу. Коротше, от таких штук я набрала, не знаю, потратила за це все 3 з чимось тисячі, 3,5 тисячі на це все пішло. Ну, швабра 1000 гривень коштувала. І не бюджетно, але хочеться мені оце займатися цією приборкою, хочеться пробувати. До речі, цією шваброю можна мити все. Стіни, побіляні, не побіляні і так далі, тому подібне. Дуже мені цікаво, що ж це таке буде. Будемо тестити. Якщо вам цікаво, напишіть, я обов'язково вам зніму прямо окреме довге відео. Ще зовсім-зовсім кілька продуктів. Перше, що хочу, передостаннє, що хочу показати, це наволочка з Аліекспреса, яка мала би бути 100% шовкова. Я не знаю, трошечки защільний, якби оця штука защільна. Я хочу надіятися, що це 100% шовк, але це було супер круто упаковано. Тут є зразочок тканини, на який ви можете перевірити. Мені здається, що це правда, але в мене колись була шовкова наволочка, і вона була значно тоньша. Вона ніби холодна, все як не має бути, красиво виглядає. Ну, я сплю, дуже зручна, тут такий замочок, класно зроблено. Я залишу вам на неї посилання. Я сплю і надіюся, що це шовк, того що він ніби має менше плутати волосся. Сьогодні я помила голову, посплю, побачу, якщо буде щось краще, значить точно працює.
Отак це все було запаковано, куча різних там книжечок лежало для того, щоб можна було перевірити справжність. І, ну, досить класно все, і я надіюся, що насправді це <laughs> робочий продукт. Далі, книга, яка заставила мене підняти свою жопочку, заставила мотивуватися, заставила працювати. Ця книга називається «12 тижнів в році». У мене російський варіант, я так знайшла. Будь ласка, я знаю, що треба читати українською, у мене не завжди є час шукати, обирати. Я знаю, що не є книгарня, у мене просто є продавець, з яким я вже дуже багато років, якого я вже дуже багато років купую книги. Це не оригінальні видавництва, і в нього не завжди всі книги є українською, на жаль. Я купую те, що в нього є, того що я його знайшла, це, знаєте, ну, мені з ним приємно, мені подобається, він завжди зробить для мене все, що треба, мені не треба заходити шукати, я пишу йому список літератури, він мені сам все складає і скидає. Тому ця книга в мене російською. Хвилинка виправдання. Ця книга про те, що коли ми ставимо цілі, ми ставимо річні цілі. І зазвичай, це січень після свят відпочину. Ой, лютий, ще довго до кінця року встигну. Ой, літо хочу відпочивати. І в грудні ми починаємо виконувати всі свої цілі, всі свої продажі робити, ще в кого що там було, яка ціль, все починаємо робити за останній день, за останній місяць. А насправді, по-хорошому було би зробити 12 тижнів в році. Тобто ви ставите собі ціль не на рік, а на 12 тижнів. Потім робите перерву і ось такими маленькими кроками ви йдете до своєї кінцевої цілі. Як це мотивує, наскільки це розумно, мудро, вона дуже легко читається, в неї тут є куча лайфхаків, практичних частин, все просто, легко, дуже мотиваційно, я вам неймовірно рекомендую. Почитайте, ви замотивуєтеся, ви для себе багато чого візьмете, головне робіть. Робіть, і дуже часто ми робимо лише якийсь 1%, 10% максимум із таких книг. Тут потрібно робити на 100%, він це говорив. Я не знаю, чи я роблю на 100, але те, що я замотивувалася, це однозначно. Ця книга реально варта уваги. І ще одне, що для мене з'явилося нового, це психологія Карла Юнга. Я дуже люблю психологію, я цікавлюся нею, але лише, знаєте, на сфері самопізнання. І взагалі його психологія про свідоме і несвідоме, про колективне безсвідоме, про те, як ми народжуємося і у нас уже, знаєте, є якісь принципи, вже якісь є плани в нашій голові. І, знаєте, ми, грубо кажучи, народжуємося з думкою, що ми дівчатка, це хлопчики, і ми маємо бути разом, образно кажучи, просто на прикладі, щоб було зрозуміло.
Але насправді, можливо, все не так. Да? І наша задача навчитися з цього несвідомого, що нам нав'язують протягом дня за допомогою соціальних мереж і так далі, тому подібне, навчитися чути своє, працювати своїм. Я не буду вдаватися, це тяжка психологія, тяжка для розуміння. Якщо вам цікаво якесь таке психологічне відео про те, що я для себе зрозуміла за своїх 28 років, напишіть в коментарях, напишіть, можливо, питання, якщо ви насправді хочете, щоб я вам зняла таке розповідне відео, як я зберігаю себе в стабільному психологічному стані, якісь мої правила життя, якісь мої цілі і так далі і тому подібне, тому що насправді я щаслива людина, незважаючи на те, в яких умовах я живу, мені немає на що жалітися, і я дуже багато зробила для того, щоб досягнути того, що я мала, і це була постійна робота. Якщо вам цікаво, напишіть, я вам зніму це відео обов'язково, того що ця книга мене дуже замотивувала. Вам дякую за перегляд. Я біжу збиратися, робити кучу своїх сьогоднішніх запланованих справ. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю, ви мої най-найкращі, всіх питань чекаю і до скорих зустрічей на моєму каналі.